А що якби вам сказали, що одна крихітна помилка, лінія на карті чи неправильно записане слово, могла створити цілу країну? Не маленьке село, не загублений острів, а справжню державу, якої ніколи не існувало. Це неймовірна історія про Біловоддя, землю, що народилася з чорнил, фантазії та людської уяви. У шістнадцятому та сімнадцятому століттях картографія була хаотичною. Карти були не лише орієнтиром, а й витвором мистецтва, зібраним із розповідей моряків, чуток і, часом, чистої вигадки. Якщо капітан казав: «Я бачив гори десь у далечині», картограф їх малював. Якщо мандрівник згадував про річки, що течуть у рай, вони з'являлися на пергаменті. А коли це було на карті, воно ставало справжнім. Десь за Уральськими горами на деяких картах з'явилася загадкова земля – Біловоддя. Жоден мандрівник її не бачив. Жодних доказів не було. Але вона була позначена акуратним почерком, наче справді існувала. А далі людська уява зробила все інше. Біловоддя швидко перетворилося на легенду. Одні шепотіли, що це земля вічної молодості, де річки течуть із срібла. Інші уявляли скарби чи вільні громади, не підвладні царям, королям чи церкві. Це було чисте полотно для кожного мрійника. А люди хотіли вірити. Адже світ тоді був повен невідкритих земель, чому б не ще одному раю? Невдовзі чутки переросли в експедиції. Групи переселенців та авантюристів вирушали на пошуки фантомної землі. Одні вірили, що вона за Сибіром, інші, що десь у глибині Алтаю. Уявіть, ви пробираєтесь крізь замерзлі ліси, крижані річки й безкраї степи, женучись за мрією, накресленою чиїмось пером. Ніхто її так і не знайшов. Але кожна невдача лише робила таємницю глибшою. Століттями Біловоддя згадувалося в оповіданнях, подорожніх нотатках і навіть офіційних документах. Воно стало не стільки місцем, скільки символом, доказом того, що люди готові гнатися за надією, навіть якщо ця надія намальована чорнилом. І Біловоддя було не єдиним. Карти були всіяні фантомними місцями: Каліфорнія, зображена як острів, Хай Бразил в Атлантиці, навіть острів Санді, який малювали на картах аж до дві тисячі дванадцятого року. Тож наступного разу, коли дивитиметесь на карту, пам'ятайте, кожен кордон, кожна річка, кожна назва починалася з історії. А іноді ці історії створюють світи, яких ніколи не було. Біловоддя не існувало. Але в певному сенсі воно живе й досі.